В таких комплектаціях Skoda Octavia A7 важко знайти в Європі. І я вже не кажу про Україну. Перед нами Skoda Octavia A7 в універсалі 2013 року випуску, свіжо привезена зі Швейцарії в шикарному стані, в шикарній комплектації, з надійною модифікацією. Автомобіль має турбований мотор 1.8 на максимальну потужність 180 кінських сил. Автомобіль має надійну трансмісію DSG шестиступеневу, мокрим зчепленням, все як положено, тому що автомобіль у нас на повному приводі. Парктроніки перед-зад. Автомобіль стоїть на легкосплавних дисках оригінальних 16 розміру, а також в шикарному стані літня гума. Підтонований правильно, чистий, красивий, ухожений, акуратно, що саме головне, з оригінальним пробігом, який підтверджується сервісною історією, яку можна перевірити у офіційного дилера «Шкода». Ми маємо задні також парктроніки, ми маємо повний привід, камера заднього огляду. Перейдемо до салону і побачимо, яка встановлена мультимедіа. З кнопочки закривається, з кнопочки відкривається здоровезний багажничок. Великий плюс, що можна скласти наші сідушечки за допомогою важелів в нашому багажнику. Плюс до всього подвійна підлога, тобто всі ваші речі знайдуть собі простір. І в шикарному стані інструменти, також повнорозмірне запасне колесо. Це може стати у нагоді в дорозі по трасі. Ідемо далі. Мастила та фільтра в автомобілі замінені, по ходовій все зроблено, а тепер перейдемо до салону. От тут і, друзі, починається повний шик. Комбінуються у нас матеріали: натуральний замш, плюс шкіра, плюс дуже зручні сідушечки. Автомобільчик у нас має підлокітник з підстаканниками, чистіша підлога, резинові оригінальні килимочки, дерев'яні вставочки на дверних картах, шкіряні вставочки на дверних картах, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання і складання і підігрів дзеркал заднього огляду. Знову ж таки, дерев'яні вставочки. Погодьтеся зі мною, це додає особливого шарму і дороговізни автомобілю. Дуже комфортні сідушечки з посиленою підтримкою по боках. Плюс подушечки жодна не спрацьовувала, всі на місці. Є ручні регулювання сідушечки по висоті. Плюс так само у нас, бачите, допоміжна система підтримки нашої пояснички. Є круїз-контроль, ліміт-контроль, датчик світла, дощу, шкіряне кермо. В шикарному стані, оригінальний пробіг 189 тисяч кілометрів. Тут дивимося дерев'яні вставочками. Є система старт-стоп. Знову ж таки, відкриваємо багажничок з кнопки, парктроніки, ESP-шечка, DSG, повний привод. Нагадую нам про те, що автомобіль виїде там, де не вийде звичайний автомобіль. Підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль. І, бачите, здоровезна мультимедіа. Камера заднього огляду, до речі, на моє здивування, в шикарній якості. Зараз я закрию дверки, щоб не мішала машинка. Подивіться. Також у нас є траєкторія руху, куди повертаємо кермо, туди повертається лінія. Це дуже зручно. Усі документи, купа документів у нас є. Все на місці, все обслужено. Знову ж таки, пробіг автомобіля можна перевіряти у офіційного дилера «Шкода», який знаходиться неподалік від нас. І, друзі, за ціною 11,5 тисяч доларів. На превеликий жаль, цей автомобіль не залишається поки що на нашому майданчику. Телефон власника я залишаю, ви можете зустрітися, поспілкуватися, якщо потрібна допомога при переоформленні, звертайтесь до нас.